Вантажівки ДАФ готові вирушати на фронт і допомагати воїнам виконувати бойові завдання. Бійці, що ними кермуватимуть, уже опановують нову техніку. Кажуть, в управлінні проста, але, що важливо, значно надійніша за ваговози радянського виробництва.
Імпортна техніка завжди добра, надійна.
На одній із машин маніпулятор здатний піднімати величезний вантаж, боєкомплект, наприклад. Такий гігант разом з іншими ваговозами від фонду Петра Порошенка дістався десантно-штурмовим підрозділам.
Щоб руками не грузити, можна маніпулятором загрузити в машину прямо. Від боєприпасів до речей.
Буде грузитися оцей, цей короб один, і вони зразу будуть їхати. А так це ж треба розібрати короба, дістати кожного снаряда окремо, положити його, знов зібрати і завести так.
Транспорт радянського виробництва поступається таким машинам у маневреності та швидкості, розповідають бійці, що вже випробували дафи. А ще їхня максимальна швидкість, яка значно більша, ніж, до прикладу, у вантажівках ЗІЛ, дає можливість виграти час на фронті.
Логістика, боєприпаси, перевезення людей. Це дуже корисні машини, особливо в наш час і в нашій місцевості, там, де ну, потрібна велика прохідність і потрібно доставляти у важкі місця. Е, пікапи, вони ну, не дуже для цього підходять. А от і саме такі машини, які вантажні, вони саме чудові для цього.
Але за великої інтенсивності боїв будь-яка техніка може зламатися. Непошкоджена техніка їде до майстерні, а майстерня приїжджає до техніки. Така опція уже доступна військовим з окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького. Вони ведуть бої на гарячих Бахмутському та Авдіївському напрямках.
Зараз противник пробує перехопити ініціативу і зробити з Авдіївку те, що із Бахмута. Але підрозділи, які стоять на Авдіївському напрямку, успішно з цим справляються, відбивають всі напади противника і знищуємо їх.
Ремонт пошкодженої техніки тут і зараз необхідність за таких складних умов.
Передаємо три пересувних авторемонтних майстерні. Можу сказати, що це, по-перше, наша розробка, по-друге, наше виробництво. І вони дуже добре зарекомендували себе на фронті. І те, що сьогодні є можливість робити дрібний та середній ремонт безпосередньо, без евакуації в пункти постійної дислокації, це є е, реалізація нашої співпраці.
Ну, ми подивилися, тут майже є все, що потрібно. Ключі, компресор, сварка, навіть балони кислородні є. А на ділі перевіримо, як воно себе зарекомендує.
Майстерні працюють автономно за допомогою генераторів, а ще мають тягачі.
Цей трал, нам сказали, він може підняти до тони. Тобто мотор з машини витягти, перемістити його кудись. Це Буде нам дуже велика допомога в цьому ділі.
Бійці розповідають, що вже звикли до побуту у польових умовах. На такі речі, як от помитися у душі та випрати речі, інколи часу немає. Адже вибратися з бойової позиції, доки ворог криє снарядами, майже нереально.
Солдат помитий, він задоволений. Якщо немає настрою, то і в бой, як кажуть, не хочеться йти. Іноді хлопці по декілька суток, а то може до тижня не можуть вийти для того, щоб привести себе в порядок. Тому е, застає і негода, і в окопах, і на землі, і після обстрілу, де можна укритися лише в землі.
А нині бійці вже отримали мобільні лазне-пральні комплекси, які допоможуть навіть на фронті відчути бодай крихту буденного комфорту. Крім цього, бійцям десантно-штурмової бригади передали п'ятдесятимісний автобус. Увесь цей вантаж, що волонтери привезли бійцям, не останній. Адже тим, хто під шквальним вогнем бореться за українську землю, допомога необхідна безперервно. Лідія Середюк, П'ятий канал.